Сьогодні 6 вересня. Якими головними подіями відзначився цей день, пропонуємо дізнатися. 6 вересня в Україні святкують День адміністратора Центру надання адміністративних послуг. Це свято було встановлене Кабінетом міністрів України 2021 року. День присвячений визначенню професіоналізму адміністраторів ЦНАП, які забезпечать високий рівень довіри громадянам до сервісів від органів влади. Адміністратори ЦНАП відіграють важливу роль у наданні якісних адміністративних послуг громадян та бізнесу, допомагаючи вирішити різноманітні життєві ситуації. ЦНАПи стали ключовим пунктом обслуговування громадян, забезпечуючи зручність та швидкість надання послуг. Вони також допомагають людям, які були змушені залишити свої домівки через бойові дії, надаючи їм необхідну підтримку. Також 6 вересня – день боротьби з прокрастинацією. Цей день присвячений боротьбі з відкладенням важливих справ на потім, що є поширеною проблемою в сучасному світі. Прокрастинація може призводити до різних негативних наслідків, таких як зниження продуктивності, стрес та проблеми з кар'єрою. Тому цей день нагадує нам про важливість організації часу та виконання завдань вчасно. Цього дня народилися 1863 рік український математик Дмитро Граве. 1897 рік український прозаїк, драматург Іван Микитенко. 1924 рік український історик Михайло Брайчевський.